Всім привіт! З вами Анатолій, ви на каналі Я і мої козеня. Сьогодні будемо знімати, як козенята наші граються. Зі мною мій друг Саша. Це буде епік. Дивіться. Ти не жени. Епік. Просто-напросто торпеди X. Я сяду і буду їх знімати з усі. Заберись, ти мені кадр мішаєш. Легендарний заліз козльонка.
Тобі писали йому писали в коментарі, як звати козенят. Скажи. Бо ти вже казав.
Їх звати Мілка і Чубчик. То Чубчик, то Мілка. Де це? <laughs> Все, получили взрыв. Всім бувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайк, вподобайку, підписуйтеся і перекидайте друзям відео і батькам.